Нос. Щось він дергається. А стрілка не рухається. От не везе мені зі стрілками. Доброго дня, друзі. Слава Україні! Далі працюємо з нашим КАМАЗом, бо у нас там дальняк намічається. Е, Значить, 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 що? Прийшов зіловський спідометр БУ, але в гарному стані. Покажу, який гарний стан. Десь розборка у Мачухах під Полтавою. Це прислали такий гарний спідометр. Чомусь болгаркою, бачу, розгинався, ну буде питання, чи він працює, чи не працює. Зараз будемо провіряти. Що хочу вам сказати, він ідеально стає сюди в отвір. Якщо ми новий сюди не влазить, то цей стає як часики. Тільки бери, прикручуй, підсоединяємо провід і працюємо. Ну, друга в мене біда, у мене моторчик накрився, я його перебирав. На першому положенні нормально працює, а на другому гріється провода, боюся спалити. Тому купили нов'ю, можна сказати, один новенький. Практично будемо ставити один такий. Взяв два зразу. Хочу попробувати, який кращий. Поставити, щоб все працювало ідеально. Я думаю, новий, мабуть, сюди поставимо. Подивимося, як буде. Так що і заведемо, провіримо, що у нас з спідометром, як він працює, не працює. А, до речі, немає тут ще, що я побачив, на дальній світ должна синя, синє стеколочко стоять, його немає. Ну, якось так. Так, друзі, значить, один поміняли. Старий, ну, той накрився, він там гріється провод. Це якоби нормальний. Ну, нюанси новий, практично новий. Ставляю, не роба. Знімаю, роба. В чому причина? Причина проста. Бо в мене от шум, лишній шум, не міг понять чому. А тепер бачу чому. Не знаю, чи камера передасть. Крильчатка почесана. Тобто вона там доставала До корпуса. Її треба чуть-чуть попустити болт і подати сюди, бо тут, як бачите, бачите, більший зазор, і вона прямо вдавлюється, не робить двигун. Зараз подамо максимум до цього і ставимо новий, щоб був теж десь стояв, десь черкала або сама крильчатка, ось побита чуть-чуть. У мене, о, видно даже ось, потертись, бачите, доставала. Я думав, проблема в двигуну, якоби люфт. Тут люфт невеликий, а ні, є. Цей взагалі нов'йо. Цей не люфтить, ставимо, ставимо нове. Ех. Так, друзі, покажу перше положення включено. Коли е, од'єднаний один двигун, то вони не роблять на першому положенні. Зараз обидва роблять. Один од'єднаєш, не робить. На другому робить один тільки. Ну, якщо під'єднати, буде два робити. Другий. Це щоб ви розуміли, якщо у вас один двигун вийде зі строю, то не робитиме на першому положенні на малих оборотах ні один двигун печки. Так, ну все працює. Як зрозуміли, крильчатка доставала, я думав, накрився двигун, десь вібрація якась йде. В принципі, він ще б робив. Хоча, не знаю, чи так должно бути, чи не должно. Ну, він робочий, можна його було ставити свободно. І будемо зараз тут дороблю все, поскріплюю і буду займатися спідометром. Так, друзі, що у нас спідометр? Значить, шестерочку показує, подивимося, скільки кілометрів. Показуємо, включаємо, будемо перевіряти. Вентилятор робить, вообще бомба на малих. Тихенько. Ну та що, з Богом. Считає, не считає він. Поки нічого не показує.
Не показує. Це тобі на. Оточить не забирає. Значить що, счетчик считає, а стрілка не рухається. От не везе мені зі стрілками. Взагалі. Зараз буду дзвонити. Друзі, був якраз я в Полтаві. Заїхав до хлопців туди, у Мачухи. Поміняли мені без питань е, спідометр. Цей більш кращий, навіть пломба стоїть. Провірили, все працює. Навіть лампочка тут чисті кольця синеньке є. Під дальній світ. Тобто все є в гарному стані. Зараз будемо ставити і провіряти, чи це їх працює. Ну, должен вже працювати. Ото й перевірили, дійсно не працює. Типу сказали, ми їх перевіряли, може десь при транспортировці новою почтою пошкодився. Ну, поміняли, то слава Богу. Так, ставимо.
А ну, рушай!
Так, друзі, ну що, пробуємо. Нос. Щось він дергається. Зараз на рівну вийдемо. Блин, стука.
Так, друзі, ну що, чуть-чуть дергається. В чому була причина? Е, піджав дужче тросик на спідометрі, бо до руки був зажав, не докрутив. Чуть-чуть дергається, ну, показує. Саме головне. Як він считає, не знаю, будемо їхати по трасі, там стовпчики, да, кілометрові ці, і можна буде засікти, наскільки точно считає чи не досчитує, будемо дивитися. Ну, в принципі, тепер показує. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, все буде Україна, мирного неба всім.